Всім привіт! 28 червня. Хочу вам показати другу теплицю і огірок БЙОРН. Давно її не знімав, знаєте, напевно, останнє відео було тоді, коли я садив саме розсаду. Ну, розсаду огірка. І це та теплиця, хто не знає, ми тут вирощуємо спочатку томати розсадою, потім у нас огірок. Ну і, надіюсь, на осінь посадимо капусту. Яка буде, не знаю, можливо, буде рання, цвітна або пекінка. І, до речі, ось цей огірок, ось ця та сама пачка, що ми висаджували. Зветься він, як я казав, БЙОРН. І зараз я вам покажу просто от його нагрузку. І дивіться, що ми маємо. Колись у відео я розповідав про те, що коли садиш у травні місяці, в кінці травня місяця, я ніколи не сліплю їх. Тобто не обриваю ось там, як кажуть, знаєте, потрібно обривати перші там 5 огірочків. Ну, якби ми так робимо, але в тих теплицях, де висаджуємо розсаду в березні місяці, там кінець березня, квітень, коли огірок слабенький, воно ще холодно, і тоді це робити потрібно. А от коли ви садите в кінці травня, ось дивіться самі, ось скільки начіплялось. І він, в принципі, непогано себе, ну, якби почуває, знаєте, непогана точка. Цвіте тут, де потрібно, ось. Бо якщо у вас вже цвіт іде отут, він у вас вершкується, то вже все, то вам потрібно давати кальцій, тому що діла не буде. А якщо у вас ось іде ось так, як у мене, бачите, ось, то це все добре. Кальція йому вистачає, ну і, в принципі, по добриву теж. Так що, друзі, хто там садить у кінці травня, то не робіть цього, тому що огірка досить таки багато. У нас сьогодні була виборка. Скажу вам, огірок іде дуже слабо. Зараз ціна впала зовсім. У нас зараз на опті по 25. Ось такий огірок, містами досить перерощений. Теж не сліпив, зовсім нічого. Оце залишив лише один ряд. Просто показати вам, що огірок, ну, доки він ще є, знаєте, бо сьогодні зранку багато зривали. Ось дивіться, скільки. Все стебло в огірках. Тому я б вам би радив так, якщо садите ось дивіться, яка гірлянда. Шикарний огірок. Якщо садите літом чи там у травні, то не потрібно нічого обривати. Він у вас непогано буде і так рости. Ось дивіться, верхи які. Ну, кальцій буду давати. Хоча його вистачає, але потрібно дати. Зайвим, знаєте, як кажуть, не буде.
Такі огірки. Досить багато. Зараз огірок просто валить. Але він нікому не потрібен. В принципі, нікому не потрібен. Ціна теж впала. Ось, дивіться. Це лише один ряд. Цей ряд ми вирвали. Огірка там немає. Зараз перейдемо на другу сторону. Тут теж такі маленькі залишили ось. Так що ця у нас теплиця йтиме, я думаю, на закатку. Кому там може буде потрібно, такі маленькі. Я скажу вам, стебло добре розвивається, класно, просто супер. По добриву вистачає всього. Ось так. Якби все показав, говорити тут більше немає про що. Надіюсь, на осінь посадимо капусту. Яка буде, не знаю. Багато у нас варіантів. Там уже далі буде видно. Ну а ви слідкуйте, підписуйтесь обов'язково. І як завжди, далі буде. Всім пока.